Доброго ранку! Як і завжди, з вами в ефірі «Ранковий стакан», його ведуча Олена Колб. Від Олександра Колба вам всім вітання. Він знаходиться в Ямальниці на тренувальному зборі. Можете дивитись наше відео, як там тренуються зараз дівчата з жіночої збірної Кшатрія. І ми з вами починаємо працювати також. Спочатку починаємо з розминки, потім біг. Цього разу в нас біг-дзвіночок, вправа основна, і завершуємо весь наш цикл останньою вправою, яка завершує цикл. Тому працюємо. Починаємо розминку, голова вперед-назад. Все робимо по 5 разів. Ліво-право. Інтенсивна розминка. Тягнусь до одного плеча, до другого. Працюйте так, щоб ви не перетягували голову. Тобто довертайте саме стільки, скільки потрібно. Кругові оберти в іншу сторону. Плечі. Назад кругові рухи. Старайтесь зводити лопатки. Вперед. Руки на плечі вперед. Назад. Поставили руки перед собою. Вперед. Або до себе. Від себе. Перед собою вперед. До себе. Руки на пояс, кругові оберти. На розминці має стати гаряче. В іншу сторону. Тому що якщо ви розминаєтесь дуже-дуже поволі, то у вас тіло не гріється. Нахили вперед. До однієї ноги, до другої ноги. Стаємо. Так, починаємо тягнутись. Просідаємо глибше. Намагаємось знайти свій шпагат. Присідаємо, тягнемося. Розминаємо ноги в іншу сторону. Інша нога.
Ну що ж, розминку ми завершили. Зараз включаю таймер і починаємо наше вправи. Зараз я підходжу до таймера і розпочинаємо. Нагадую, в нас такий своєрідний біг. Можна руки перед собою поставити. І ось таким чином ми з вами робимо вправу на місці. Нагадую, ми працюємо більше цього тижня на ноги. Зараз ноги розминаємо. Ще 20 секунд. Запускаємо організм. Зробили розминку. Зараз легенький такий біг. Стрибкова техніка навіть. І ми добігли. Нагадую, що цього разу у нас вправа. Ноги ставимо широко, присідаємо і будемо ногу нахиляти до землі, піднімаючи руку. І піднялись. І таким чином будемо працювати з вами 3 раунди по хвилині. Ще є у нас 5 секунд. Вже приготувались. І починаємо. У нас дуже добре в цій вправі працює внутрішня сторона ноги. Внутрішню сторону зазвичай найважче прокачувати. Піднімаємо руки. Ще 10 секунд. Відчувається вже ноги. І відпочиваємо. Можна потрусити ногами. Вправа хороша, дуже відчувається.
І цей тиждень працюємо з цією вправою. Організм звикне, наступний тиждень буде наступна вправа. Так, готуємося. Вже приготувались.
3, 2, 1.
І так ми працюємо з вами вже другу хвилину. Ще 20 секунд. Можете присісти глибше, можете не дуже глибоко, але регулярне повторення. І ми з вами молодці.
3, 2, 1.
Так, другий раунд. Відчувається, ноги горять. Якщо у вас є гель Сел з лінійки Fitline, ви можете собі намастити ноги перед цими вправами. І ви аж будете відчувати, наскільки гарно пропрацьовують ноги.
3, 2, 1.
І третій раунд. Нагадую, працюємо хвилину. 3 раунди на одну і ту ж саму вправу. Тоді вправа пропрацьовується набагато краще. Але за тиждень ваше тіло починає вже звикати до знайомих рухів, тому необхідно постійно змінювати. Тому що якщо ви будете робити навіть найефективнішу вправу, але постійно, з дня в день, з року в рік, то ця вправа, звісно, буде давати ефект, але кожного разу все менше і менше. Тому що наше тіло звикає, воно хитре.
2, 1.
О, супер! 30 секунд відпочинку. Основні вправи ми зробили. Тепер будемо працювати з руками. Тому що руки зараз на цій вправі майже не працювали. Тому ми будемо робити ось такі швидкі, схресні рухи знизу до гори і назад. І так пропрацюємо з вами хвилину. Приготувались.
3, 2, 1.
Розпочали. Це дуже ефективна вправа. Вона дуже гарно працює. З вами ще маємо півхвилинки. Тут зверху дуже гарно працювати. Працюємо, працюємо, піднімаємо руки.
3, 2, 1. Workout done.
Ми зробили з вами сьогоднішній ранковий стакан. Зараз ми його завершимо. Я зроблю свій коктейль, свій Activize і Power. Так, ось він. Зараз вип'ю коктейль і далі піду тренуватись, тому що у мене ще сьогодні заплановані турніки, запланована скакалка, повторення тулів з теквондо. Тобто ще є чим зайнятися. Ну що ж, а вам я бажаю гарного дня. З вами був Ранковий стакан, його ведуча Олена Колб. Вітання з Ямельниці від Олександра Колба і жіночої збірної Кшатрія. І ми з вами зустрінемось завтра. Всім па-па!